Доброго дня, дорогі друзі! До вашої уваги новий вірш. Він написан після подій в Кривому Розі і в місті Сумах. Дуже сумний вірш, але оптимістичний. Дав я йому назву «Людство має право мати завтра». Нахабніла у безкарності Росія. Розраховуючи, що авось пройде вбиту вільну Україну її мрія. Москалям нахабство їхнє не зійде. Буде суд. Я вже чекаю. Кацапстан зруйнують як такий, гроші світ на цю війну збирає, закликають до рішучих дій. Перемовини можливі при умові, це коли добу горить Москва, скажуть, ми до миру вже готові. Білий прапор над Кремлем. Русня до гори підняла брудні руки. Україна буде вас судить серед людства. Ви ж такі паскуди. Про мерзоту що ще говорить? Суми, Кривий Ріг, Одеса, Харків, Маріуполь, Бахмут і Херсон, кров, руїни, смерть – це ваші статки. Вся Росія – цілісний дурдом. Судимо її по її діях. Люди, так це ж люди, не вони. Вбивства ближніх тільки в її мріях. Ці потвори дійсно дикуни. Все, що написав, відверта правда. Сподіваюсь, що почує світ, людство має право мати завтра. Бог залишив нам свій заповіт. Перемовин як таких не буде. З божевіллям домовлятися абсурд. Кожну ніч мене тривога будить. Ми позбавимось нарешті рабських пут. Знаю точно, буде перемога. Українці, висновки робіть, бо до нас завжди одна вимога. Україну неньку боронить. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам!